В ефірі «Молодь плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю всіх, хто слухає і дивиться Радіо Свобода. Мене звати Марічка Набока. Зі мною гість – це мандрівник, режисер, доброволець Леонід Кантер, який нещодавно повернувся з фронту. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Долучайтеся до створення нашої програми у Facebook і Twitter. Отже, пане Леоніде, після перебування в зоні АТО, як сприймається наш відносно мирний Київ?
По-перше, з вашого дозволу, я попрошу вас, щоб ви зона АТО не казали, бо мене від цього пересмикує.
Чому?
Тому що це брехня. Тому що ніякої антитерористичної операції немає. Вже давно йде війна. Війна, справжня війна з танками, з мінометами, постійними обстрілами, з регулярними частинами з обох сторін, тобто йде війна. Можна блазувати скільки хочеш, що це там якась антитерористична операція, але від цього ситуація
Не міняється.
не міняється. От, в Києві важко мені в Києві, я взагалі зараз вже давно не живу в місті, живу в лісі. І важко, а особливо важко зараз, тому що цілими днями зараз на монтажах, цілими днями ці всі емоції знову і знову і знову і знову ті, що там переживалися в аеропорту. І виходжу просто на вулицю, і дуже тяжко з людьми комунікувати, тяжко, якби всюди, ну, важко пристосуватися до цього, що треба там десь, ну, підбігти кудись чи якось зайти. Тобто серед цих людей от, важко, набагато важче, чим було там.
Навіть так.
Ну, тут просто інше щось. Тобто, якщо там ми всі робили одне й те саме, то тут нібито якби виходить так зараз таке відчуття якесь, що, ну, не в своїй тарілці, якби. Ось. І я би хотів якнайскоріше зараз з Києва поїхати, там до себе додому, ну, в ліс, де я живу. Ось, і, можливо, якось заспокоїтися, просто про щось інше думати, там дрова мені треба заготовити на зиму, таке все зробити.
Ну, перед приїздом до Києва ви були в Донецькому аеропорту, правильно?
Так.
Скільки часу і що ви там робили, скажімо так?
5 днів. 5 днів я був в самому аеропорті і кілька днів ще до і після в цьому селі Піски, яке там знаходиться поруч. Ну, туди я вже приїхав зараз вдруге. Уже зараз, коли з аеропорту приїхав, туди таке відчуття взагалі по легкості, так додому вернувся, там уже все таке знайоме. Ну, що робив? Фільм знімав.
Тобто ви зараз, скажімо так, менш воюєте, більше знімаєте?
Я воюю просто з камерою, тому що я стріляю не дуже, ну, тобто дуже посередньо стріляю. І до цього ніколи раніше не стріляв, ось навчився в цьому році. І не сказати, що я прям від цього в якомусь захваті, від того, що треба стріляти, а знімати я люблю. І думаю, що ця зброя, камера, вона набагато сильніша. Вона зона масового, це зброя масового враження.
Зараз ми можемо подивитися трейлер вашого вже другого фільму про ось цю нашу ситуацію в Україні. Він називається «Добровольці Божої чоти».
Ну тут мої побратими ще з Майдану. Разом і до кінця, точніше до перемоги.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Давай, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Отже, зараз ще фільм в процесі зйомки?
Ні, ну так, в процесі зйомки також нам треба дозняти кілька інтерв'ю, кілька коментарів, я би сказав, від тих людей, що там були. Тепер уже, коли ми вже ситуацію цю знаємо, що у нас відзнято, і часом буває не зовсім зрозуміла ця ситуація, оскільки всі ці події відбуваються, от ви бачили, в яких умовах, а плюс іще в новому терміналі це в напівтемряві в такій, то часом це потребуватиме якогось коментарю, пояснення. І для цього нам потрібно ще буде ось в понеділок трошки дозняти. А так взагалі вже в основному робота – це монтаж. Тобто зараз організація цього всього цього хаосу в якусь історію, цілісну історію, тому що дуже багато вражень, уривків, емоцій і всього іншого, які треба упорядкувати, і буде фільм.
Там будуть якісь основні герої, чи це тема, яка їх поєднує все-таки?
Це будуть, так, це будуть основні герої, але їх дещо поєднує. Звичайно, от із назви виходить, що це добровольці. Назвали ми це добровольці Божої чоти, оскільки ці люди всі в більшості своїй віруючі, вірують в Бога. І це добровольці українського корпусу, добровольчого українського корпусу на основі правого сектора, який організований. У них на шикуванні загальному вони так само моляться, тобто до молитви є така команда. Всі моляться. І це дуже важливо насправді, тому що це дійсно такі воїни світла, воїни духу, тобто вони смерті не бояться, і це дуже видно все.
Відео нашої розмови ви можете подивитися згодом на сайті radiosvoboda.org. Ви, повертаючись от в мирні міста, можливо, чули, є така думка, що от ми всі, хто зараз тут, так, займаємося своїми справами, працюємо і так далі, можемо поплатитися за те, що тут у нас не відчувається війни. Як би ви прокоментували такі думки?
Ні, я думаю, що треба працювати, тому що перемога, вона здобувається не лише за допомогою автоматів. Тобто перемога здобувається, я б хотів взяти точку відліку зараз цю революцію, тому що після революції, якби, ну, Не для того це все робилося, щоб просто повалити один режим і привести до влади інший. Не для того. Тобто кожен мріє і сподівається, що буде розбудована якась нова, дивовижна, казкова країна його мрії, правда? Ось, і я думаю, що треба над цим працювати. Тому що, хоча, звичайно, можновладцям це все до дупи, ми зі свого боку повинні працювати, не покладаючи рук. Працювати над створенням цієї країни. Ця країна вже була, ми її бачили, країна Майдан, де люди готові заради один одного пожертвувати ніби всім, допомагають один одному, раді один одному, щиро раді, і підтримували один одного і в холод, і в усьому, в бою так само. Ось, тобто цю країну треба розбудовувати. Окремо боронити її кордони, те, що відбувається зараз, лінія фронту, ось це все. Але те, що відбувається всередині, потрібно дійсно над цим працювати набагато активніше, набагато більше робити соціальних проєктів, набагато більше робити волонтерських отаких проєктів, і тоді буде щось з'являтися. Тобто не думати лише про своє власне, але думати про суспільне, про те, що у нас є там парки, про те, що є у нас дуже багато всього, ті самі вулиці, парадні цих будинків, під'їзди, які є суспільною власністю, але в той же час, якщо ми всі гуртом візьмемося, і буде дійсно та красива країна.
От щодо волонтерів, я так розумію, що держава українському добровольчому корпусу не допомагає, це все тримається на волонтерах?
На жаль, на жаль. Добровольчий український корпус, поміж всіх батальйонів, що я бачив до сьогоднішній день, він для мене зразковий. Тобто в ньому є також недоліки, але він стрімко, стрімко йде тим шляхом. Дійсно, от як би я мріяв, щоб в моїй країні, в тій якби уявній, про яку я казав, була армія. Ось я мрію, щоб вона була отака. Я мрію, щоб там не було цієї всієї уставщини, що треба там сильно красиво крокувати, для кого, для чого. У них команда звучить так: не строєвим кроком до їдальні руш. Тому що немає смислу в цьому, щоб вони строєвими йшли. Немає смислу ніякого. От. І я думаю, що це навіть якимось чином подавляє подавляє людей, якщо їх змушувати ось так от робити.
Постійно в такому.
Змушувати і притом зауважувати їм ще щодо цього. Ось. Те, що вони вибирають своїх командирів на бойових задачах, самостійно бійці вибирають.
Як це? Як це?
Отак, вибирають командира. Вони виїхали на бойову задачу, котрийсь із них більш досвідчений, всі це відчувають відразу. І він, тобто, якщо в розташуванні там є командир, наприклад, роти, там, то на бойовій задачі, особливо якщо командир поранений, дуже швидко це просто. Тобто, і вони радяться, у них немає такого, що виконувати не обдумуючи. Тобто команда щоразу радиться. Швидко, дуже це не витрачається багато часу, але кожен боєць відчуває вже себе не там гвинтиком в системі, а кимось, від кого багато чого залежить.
А це не може перетворитися навпаки в ситуацію, коли дуже багато різних точок зору і немає консенсусу?
Ні. Ні. Всі свої сказали думку, всі одночасно почули, які небезпеки нас можуть дійсно чекати. Дуже швидко. Кожен висловився, всі зрозуміли, яка небезпека, тому що в кожного є дійсно мудра точка зору, бо він береже своє життя і життя побратимів.
І командир, котрий якби на той момент у нас там котрийсь є, скажімо, він приймає рішення, каже: добре, тепер, значить, ти сюди, ти сюди, ти це, ти так. Ось, це здорово, це дійсно надихає. Мене дуже надихає те, що вони не п'ють. Я би хотів щиро сказати, зараз, коли була війна, така активна фаза, зараз вона перейшла в таку якусь таку, ну, я б назвав мляву фазу. Бо вона засобами масової інформації, засобами замовчується, водночас декларується те, що у нас перемир'я, тобто такі речі. Ось. Але коли була така активна фаза цієї війни, мені не хотілося це все критикувати. А сьогодні я хотів би розкритикувати. Хотів би сказати, що військові сильно бухають. Це, ну, нормальна річ, чоловіки випивають все, ну, але це відбувається там на війні, де у них є зброя, зброя, в тому числі важка, яка, ну, у п'яного в руках це небезпека велика. Ось, і так, я бачу на власні очі масу таких випадків.
Ви бачили це на власні очі?
Не один, масу, багато дуже. Ось.
Тобто от конкретно на Сході, де є небезпека, де вони в військовому стані,
Так. Так, ось. Тобто, і на відміну, от, знов-таки хотів би сказати, що в добровольчому українському корпусі я цього не побачив. Можливо, це тому, що в них покарання за це буками, палками. Ось, але при цьому всі свідомі цього. Вони прийшли туди, знаючи, що тут не п'ють, що тебе буде покарано буками, тебе буде посаджено в карцер, і тебе відразу виженуть з батальйона. Це воля командування, це здорово, тому що воля командування в інших батальйонах, не в усіх, я в усіх не був, але в декількох, котрих бачив, там такої волі немає. Немає волі до того, щоб... Тобто кожен там може собі дозволити таку слабкість. І це дуже погано і дуже небезпечно. Для всіх інших, навіть не для того, котрий випив.
ну, і для нього так само, і для всіх, хто навколо.
Ну, це його особисті справи, це його особисті справи. Небезпека для інших. Він може бути неуважним, пропустити противника раз, підставивши спини своїм товаришам. Він може вистрелити зі зброї, п'яний, не туди, куди слід. Ось, тому мене це дуже сильно, ну, бентежило, коли я це бачив в інших місцях, де я бував на фронті, коли возив допомогу солдатам. Сильно мене це сильно бентежило.
Ви возили допомогу так само, як волонтер?
Як волонтер, тобто я їздив і до своїх хлопців провідував. У мене в багатьох батальйонах є друзі, і провідував хлопців з Нацгвардії, той батальйон, в якому я служив.
Ну,
І показував їм фільм, возив, і одночасно на кошти, які ми збирали з показів, ми купляли різну допомогу, яка була необхідна, і привозили, ну, солдатам.
ми можемо зараз теж подивитися малесенький уривочок з фільму «Війна за свій рахунок», який, в принципі, вільно можна переглянути на YouTube.
Так, в Ютубі. Так, в Ютубі.
Мене звуть Леонід Кантер. Я режисер і мандрівник. Зараз в моїй країні війна, тому я записався добровольцем до Національної гвардії України.
Взяв з собою камеру, щоб зняти фільм про те, як ми з хлопцями пішли на війну за свій рахунок.
Вот каски. То есть всему батальону касок нормальных, немецких, не хватило. Поэтому вот нам предлагают пока месть, временно взять вот эту вот касочку.
Вот эту чудесную касочку можно использовать для двух вещей. Варить в ней борщ и насрать в нее. Спасибо.
Їм було байдуже, вони б нас відправили насправді в чому є.
Ну, що на тобі вдягнено, де ти це все взяв?
Каска, спонсори, окуляри, власні, розгрузка, власна.
На мені зараз десь тисяч на 8 гривень екіпіровки, які ще дали спонсори.
Ніж мій, наколінники мої, налокотники мої.
Оце видаляється наш літак. Він загорівся, щойно по ньому влучила ракета, він літав над Славянськом. <clears throat> Наглядовий літак спостерігав, викривав позиції, і ось щойно його збив.
Ми там представляли Україну, ми мали показати, що ми Україна і це краще, ніж альтернатива, проти якої ми воюємо. Тому ми мали вести себе достойно. І навіть якщо це сепаратисти, навіть якщо це якісь крайні погані люди, ми б мали їм показувати приклад, як себе, що це український солдат, що він представляє честь України і вести себе достойно, а не кричати, типу, матюками, там, обзивати і, типу, ну, просто принижувати людей.
Ось такі ми побачили кадри. Це був травень.
Травень-червень.
Травень-червень. Ви так назвали, тоді це була все-таки інша дійсно ситуація. Зараз ми говоримо про перемир'я, ви назвали це млявою фазою війни. Як би ви взагалі ось прокоментували те, що зараз там відбувається?
Ну, безпосередньо в аеропорту йде запеклий бій. Він йде постійно, весь час. Тобто це день, ніч, неважливо. Від часу доби це не міняється. Атаки постійно, якби зміна позицій, ці тримають це, ці тримають це. Водночас піски, які теж постійно обстрілюються і страждає мирне населення дуже сильно від цього, тому що кожного дня якийсь будинок знищують, падають міни. Ось я був до цього, виходить, тиждень, а потім через тиждень приїхав, уже тих будинків, що стояли поруч, просто немає. На всього тиждень пройшов якийсь. Ось. Ну, а так,
Ну,
загалом, тобто, ну, просто виходить яка ситуація? Тобто є от передова, куди, якщо туди кинути підкріплення, ця передова, вона посунеться відразу вперед. Але чомусь туди не кидається підкріплення, чомусь немає такої волі, такого бажання, так? Тобто воно там от на такій кількості тримається, щоб жевріло, туди підкладають по одній дровинці.
намагаються ніби як, напевно, виконувати мінські домовленості.
Ну от виконувати, по одній дровинці підкладають, розумієте, по одній дровинці. Тобто там же весь час ідуть атаки. Ну туди кинути ще 200 чоловік і все, які вже атаки тоді будуть. Тобто,
Так само Донецький аеропорт можна...
звичайно, там питання лише в кількості. Туди додати лише кількість людей і все. І Відразу якби можна посувати вперед.
Там немає армії?
Там є, але не в достатній кількості.
Угу. Тобто там добровольці і...
Не в достатній кількості. Ні, там добровольці, в тому числі, от 95-та бригада, серед них є теж багато добровольців. 79-та, серед них так само є багато добровольців. Наскільки я знаю, 93-я зараз звідти вийшла. Ось, і добровольці правого сектору, добровольчого українського корпусу, які там вже знаходяться вже купу місяців підряд, вони просто міняються, міняються, міняються. Їхня основна задача, яку вони, як вони її озвучують, що вони прикривають військових. От, ну а я би для себе сказав, що вони мотивують військових, тому що те, що роблять хлопці, це якби такий часом безбашний такий героїзм, на який дивляться військові, і вони бачать, як ці хлопці гинуть, от якби так, ну, героїчно. І вони розуміють, що вони не отримують ні зарплати, ніяких соціальних гарантій, ніяких статусів учасників АТО, що їх, навіть якщо їх буде поранено чи вбито, їм ніхто нічого не виплатить. І вони, коли це все бачать, то вони думають, що так, за цю країну все-таки варто боротися, бо в ній є такі люди. І вони теж так само військові виходять на новий рівень.
Ви згадали про статус добровольців. Для вас, для тих людей, хто зараз воює, це здається проблемою? Через це виникають якісь труднощі?
І поясню, яка проблема. Тобто у кожного, ну у більшості з цих хлопців є сім'ї, є діти, є дружини, є батьки. І те, що вони зараз уже купу місяців знаходяться там, не приносячи в свій дім ні копійки, весь час звідти забираючи все, що можливо, передачами, якими що їм все висилається, звідти з дому вишкрібають останнє, передають. Ось, звичайно, що це їм тяжко. І, звичайно, якби їм дали якісь там ці знижки там на ці всі комунальні послуги чи щось, звичайно, це полегшило би їхнє життя їхніх сімей. Бо для них самих це, звичайно, там байдуже, де вони знаходяться. Олеся. Але для їхніх сімей, звичайно, це була би полегкість. Звичайно, було б їм добре, якщо б вони отримували якусь зарплату, яка б додому йшла. Ось, але водночас дуже здорово, що вони, для них це не є визначальним. Ось, тому що вони розуміють, що разом і до кінця, до перемоги. І це дуже здорово.
Ви згадали про такі прорахунки, скажімо так, військового керівництва щодо дисципліни, так? А взагалі, які ви бачите ще от проблеми в армії, в військовому керівництві, от з свого боку, людини, яка побувала там?
Передусім, це те, що взагалі формат ось такий, якби такий тоталітарний. Звичайно, для армії, можливо, це логічно і нормально, але мене він завжди відштовхував. Тобто такого авторитарного управління, що є там така пірамідка, в якій все виконується, і тільки так воно може працювати. Звичайно, коли йдеться про якусь величезну війну всіх родів військ, які сунуть. Але ж ми ж ведемо якусь таку дивну війну, де якісь такі маленькі підрозділи весь час кудись там пересуваються. Ось. Тобто в цьому смислі здорово, що є добровольчі батальйони.
Водночас ці добровольчі батальйони, вони не підкоряються в достатній мірі центру, так як, можливо, цьому центру би хотілося. Тому їх так чи інакше зливають. Там, ну, повертають ситуацію в політичному смислі проти них, якось їх там звинувачують в чомусь іще так.
Звинувачення деякі йдуть.
Але це ще при тому, що ті батальйони, вони знаходяться все-таки під Міністерством внутрішніх справ чи під Міністерством оборони. Добровольчий український корпус не знаходиться ні під ким. Ось, у них взагалі якби, ну, дуже складна в цьому смислі ситуація, незахищена, я би сказав, ситуація зовсім.
Ви б хотіли, щоб якась кооперація була з державою?
Ось.
Або, можливо, від держави були якісь пропозиції?
Ну, якщо щиро, отак від серця, я вам сказав, що я вважаю, що ці хлопці мають стати силовим міністерством. Тому що вони будуть щиро до кінця боротися за Україну. Не за щось, не за якесь там крісло, не за якийсь кабінет, за Україну. Тобто, звичайно, серед них так само є не всі ідеальні, серед них так само є ті, котрі туди випадково потрапили. Але вони так само швидко звідти йдуть. Ось.
Це такий фільтр справжнісінький.
Звичайно, ці лави вичищаються постійно, саме життя вичищає його. Тобто, якщо ти попав не туди, ти дуже швидко це відчуваєш. Тобто, не уживешся там серед цих людей. Вони дійсно високої моралі, ці люди.
А як у вас прийшло рішення піти в Нацгвардію? І взагалі як проходило якесь навчання мали?
Сама ідея якби відразу була для мене, скажімо, не, ну, цілком логічною в тій ситуації, що відбувалося, ви знаєте, в країні тоді.
Коли це сталося?
Травень місяць. Тобто, але і це ще квітень місяць насправді був, квітень місяць. Ось. Але один мій товариш, коли туди пішов, я прочитав в Фейсбуці, що Національна гвардія – це, значить, такий міліцейський батальйон, де всі ходять, віддають честь там цим, ну, міліціонерам. Ось це відразу так мене якби відштовхнуло. Але все ж таки я вирішив приїхати до нього в Петрівці і подивитися, як це виглядає насправді.
Це навчання там.
І він мені так, навчальний, розташування навчальне. І він мені каже, яке, каже, маршрут, яке, каже, честь, отут ми стріляємо з гранатомета, отут ми кидаємо гранату, отут ми стріляємо з автомата, це смуга перешкод, це там інше. Йолки, я під враженням, серйозно, я був під враженням. І наступного дня виявилося, що він уже уїхав на схід. Це мій товариш, це мій побратим Мирослав Гай. Ми з ним разом вчилися в театральному інституті, разом мандрували до кількох океанів. Ось, разом на революції часто от перетиналися в різних таких ситуаціях пекельних. І ось він поїхав. І я розумів, що якби тепер їхній батальйон поїхав, їх має змінити якийсь батальйон. І чим швидше ми навчимося, тим швидше ми їх замінимо. Ось. І як тільки був набір, так там було тяжко туди попасти, тому що інформація така якась була всюди загублена. Міліціонери відверто саботували туди набір. Там по 100 разів ти дзвониш, там ніхто не бере трубку, потім говорять якісь такі, ну, хаос.
Чому?
Врешті бланків немає. Чому? Не знаю, тому що знов-таки десь там на горі ще багато тих, хто проти всього цього. Проти. Ось, і Відповідно, вони там по своїй цій піраміді. Пам'ятаю, тоді бланків немає. Кажу, дайте один, ми підемо наксеримо самі, які проблеми? Для нас немає з цим проблеми, що у вас бланків немає. От він там, ну ладно, десь там піде, найде вже бланк. Далі і так далі. І всюди на кожному кроці доводилося це все так проштовхувати, що ми підемо. Самі приїхали ми в розташування, не чекаючи, поки туди вони привезуть. Самі приїхали, самі форму купили, самі все зразу. Тобто дуже хотіли, звичайно, щоб якби ми зберігли, оберігли все те, за що ми боролися зимою.
А як оцінюєте ось це навчання, яке пройшли ви? Досить відповідне воно було тій ситуації, яка вас чекала далі?
Ні, воно було невідповідним. Нас примушували дуже багато марширувати. Якщо б ми весь той час, що ми марширували, ми би займалися тренуванням якихось бойових задач, наприклад, ми би стріляли, ми би проходили різні, от як нам класно от там день присвятили ми там, як, наприклад, евакуації з автобусів, і ще щось, і ще. Це дуже-дуже цікаво. Військова наука, яку ми зовсім не знали, ну, більшість з нас. От. І якщо б ми не марширували, а присвячили цьому час, було б набагато ефективніше. Але нам треба було показуватися, які ми красиві, приїжджали, прем'єр-міністр приїжджав, і голова РНБО приїжджав. Тобто всі приїжджали, щоб подивитися, які ми, значить, молодці, оці добровольці, там, учителі чи хто там, та, як ми красиво маршируємо, тому що, ну, а як інакше пояснити, що ми молодці там.
Марширують.
От. І в парадних формах підтягувались ми там, значить, там хлопці в парадних формах по смузі перешкод повзли, тобто такі в грязі вилазять парадку, яку там видали тільки що убивається за один день, бо треба ж показати. Ось, це все мене дуже дратувало і, звичайно, це неправильно так навчати. Але, з другого боку, для наших задач, які ми потім виконували, блокпост, в принципі, ну, ми навчилися те, що треба. Тобто там чистити автомат, його перезаряджати, там все, тобто якби стріляти мінімально. От задача була просто бути уважним і пильнувати там все. А от уже те, що зараз робиться, скажімо, ця війна, яка тепер, і ті задачі, які тепер стоять, от принаймні те, що я бачу в пісках там і далі. Для такого, звичайно, ми були не готові, і для таких задач треба набагато краще вишколювати.
Куди ви зараз їдете?
В майбутньому? Ну, найближчим часом зараз я на монтажах, тобто я зараз так і залишився жити в аеропорту, тому що кожного дня я зранку до вечора там по цих коридорах тепер бігаю в кадрах своїх. От, переживаю ці ситуації кожен день. І сподіваюся, до кінця місяця, ну там плюс-мінус, там десь початок листопада цей фільм буде зроблено, і тоді будуть його покази. Я так далеко зараз не загадую, то зараз просто дійсно я на цьому зосередився, і це найважливіше для мене. Ось, а потім уже будь-що буде, в принципі, як ситуація повернеться, то якщо буде потрібна моя підтримка, я, звичайно, поїду, ну, допоможу. Ось, і Не знаю, куди поїду.
А який у вас загальний прогноз по цій ситуації? Я розумію, що це таке запитання, але, скажімо так, не задати я його так само не можу.
Добре, можна я здалеку відповім? Загальний прогноз такий. Знов про цю країну, ідеальну країну, про яку ми мріяли. Я би хотів, от моя мрія, щоб ми розбудовували країну, більша половина якої це будуть національні парки. Я би хотів, щоб, ну, офіційно, тобто державні національні парки, вона буде дуже зелена. Ми позакриваємо всі непотрібні заводи, щоб з річок можна було пити. Будемо виробляти електромобілі, держава буде виробляти замість того, щоб купляти оце все лайно. Держава купить там якісний проєкт електромобіля, зробить його здешевить, і у нас є купа електроенергії, але немає бензину, там всього цього. І я буду зараз це все так, ну, у себе от на хуторі, як уже це, воно помаленьку працює. Але буду намагатися це впровадити ширше, і маю багато друзів, які це все підтримують. І сподіваюся, що якщо сам, ну, якби процес ось, ми вже там закріпились на якихось позиціях, тепер питання в тому, що ми можемо розбудувати всередині. Якщо процес буде просто, ми будемо намагатися стати такою недоєвропою якоюсь, це фігня. Якщо ми будемо намагатися стати якимось недосовком отим, то теж фігня. Якщо ми будемо намагатися стати ось цим, якби, ну, те, про що я вам кажу, такою якби унікальною країною, яких ще не існує. От, тоді буде здорово. Ми, можливо, промахнемося, ми, можливо, не реалізуємо все, про що мріємо, але воно навіть на перших порах уже буде виглядати дивовижно.
На цій оптимістичній ноті я вам дуже-дуже дякую за те, що прийшли до нас на Радіо Свобода. Це була програма «Молодь плюс». Я Марічка Набока, зі мною в студії був Леонід Кантер.